Якщо ви обізнані в історії Біблії, ви напевно чули, що Ісус дарує вічне життя. Звучить добре, але що Ісус має на увазі під вічним життям?
Ісус запозичив цю фразу з єврейських писань. Українською мовою це перекладається як «вічне життя» або іноді «нескінченне життя». Але фраза буквально перекладається з івриту як «життя до віку».
Життя до віку? Що це означає?
Так, ця фраза дуже змістовна. Щоб її зрозуміти, спочатку треба поговорити про те, що таке вік у Біблії.
Зробімо це.
Слово «вік» на івриті – це «олам», і це поняття стосується проміжку часу.
А якої довжини проміжок?
Ну, цей проміжок може бути будь-якої довжини. Він може належати до минулого або до майбутнього. Важливо те, що цей проміжок часу з певною спільною ознакою, яка залишається незмінною.
Наприклад.
Наприклад, час Авраама та його нащадків, аж до Мойсея. Загальним атрибутом є те, що це час предків Мойсея. Тому Мойсей може сказати: «Пам'ятай про дні давні або дні віку, розважай про роки усіх поколінь та твоїх старших».
Добре.
Або вік може бути коротшим та стосуватися майбутнього, як от Самуїл, він проведе все життя, служачи в храмі, і його мати Анна під час його посвячення називає це віком.
Отже, вік – це проміжок часу, який має унікальну та постійну характеристику.
Саме так.
Таким чином, ці віки можуть бути різного роду, залежно від того, на чому ви хочете зосередитися.
Ти правильно це зрозумів. Тому хтось може жити у двох віках одночасно, якщо ці віки випадково збігаються.
Гаразд, але повернімося до фрази «життя до віку». Про який вік тут йдеться?
На початку біблійної історії люди були створені з пороху земного. Це загальний біблійний образ для істот, які є смертними. Тобто вони живуть у віці, коли вони можуть померти. Але Бог бере людство та селить їх у священному саду, де їм пропонується спробувати жити по-новому, глибшим життям.
Вони мали їсти з дерева життя.
Так, нам кажуть, що це дасть людям змогу жити до віку, тобто мати життя нескінченних можливостей, бо дерево життя з'єднує їх з божественним життям самого Бога.
Але історія зазнає повороту, і замість того, щоб прийняти життя до віку, вони їдять з дерева знання добра та зла.
Так, а брати плоди з цього дерева означає жити для себе на власних умовах, не слухаючись Божої мудрості.
Тому їх виганяють з життя до віку, і вони опиняються у віці смерті. Вони погано ставляться один до одного, а також роблять, як вважають доцільним на власний розсуд. Події набувають жорстокого характеру.
Саме так. І тому всю подальшу історію Біблії можна розглядати як вибір між двома різними віками.
віком життя на наших власних умовах, що веде до смерті, або віком Божого життя.
І хоча людство відкинуло Боже життя, Бог обіцяє, що Він відкриє шлях назад.
А вже ж, і саме ця обіцянка, зрештою, веде історію до Ісуса. Його змальовують як Боже життя, що стало людиною, тобто два віки перетинаються в ньому. Він живе у віці смертних та самої смерті, але одночасно у віці вічного життя.
І тому він може обіцяти людям доступ до життя до віку.
Так, це схоже на те, що говорить Ісус в Євангелії від Івана. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його.
Але так само, як людство відмовилося від Божого життя в саду, від Ісуса також відмовляються та посилають його на смерть.
Але Боже життя є могутнішим, ніж смерть, і тому Ісус воскресає з мертвих та може обіцяти Боже життя іншим, як також йдеться у Євангелії від Івана.
Кожен, хто вірує в нього, не згине, але матиме життя вічне.
Саме це означає життя до віку.
Круто! Але більшість людей сприймають вічне життя як щось, що трапляється, коли помираєш. Проте в Біблії доступ до цього віку є чимось, що я можу отримати вже зараз.
Так, пригадаймо, що Ісус був таким собі місцем, де вік Божого життя збігається з віком смерті. Це означає, що коли люди довіряють Йому, то вони можуть жити вічним життям тут та зараз.
Але ми також живемо у віці смерті. Отже, що відбудеться, коли я помру?
Ну, так само, як смерть не змогла перемогти Боже вічне життя в Ісусі, так само ми можемо залишатися живими для Бога, навіть якщо ми фізично мертві. У Біблії це називається «бути з Христом». Але про це не дуже багато розповідається, адже це не той кінець, яким завершується загальна біблійна історія. Основна увага Біблії приділяється тому, коли вік життя повністю долає вік смерті, і ті, хто перебувають з Христом, відновляться для вічного життя у Бозі.
Світ, де вік смерті більше не має сили.
А вже ж, тому що життя, яке повністю пов'язане з вічним життям та любов'ю Бога, є життям, яке ніколи не закінчиться.